Я хочу своїх п'ять копійок вставити.
Добре, я вже проковтнув. Це що? У них гарячі поцілунки? Ася, ні, ну, я вам вірю. А, знаєте, вже хочеться до рота щось запхати. <laughs> Не знаю що, але щоб воно припинило хоча б на мить палати, а потім знову. Світлана, зараз вам Ольга все розкаже. Де знайти Олексія, знаєте, кишеньковий оракул.
А, а, а,
А що це було?
Що це було?
а.
Та ні, ні, то людина передивилася зараз Кончаловського всього. От, і ловить його там по району. То давайте, хто там ще? До холодильника не добіг. Добігайте, добігайте, бо я так жерти хочу, що я можу все це дуже швидко. Косплей — це що таке? Це ж е, приблизно ти копіюєш те, що ти бачиш. От, і звичайно, коли там, наприклад, це аватар, там синя пика, <laughs> то ці очі, там, кішечка така. От, це можна робити. Але це, звичайно, не мейк, це грим. Ой, боже, я навіть провтикав усі подаруночки, дякую. Там такий утач мі ла-ла-ла, там такий майдін-дін-дон може бовтатися.
І недорого, чуєш, за два долари, за три долари, курва, весь прайс тобі зроблять.
О. Як привіти, як тобі сказати, його не можна привіти. Він або є, або його немає.